Так, заїхав у гараж, ще взяти запчасті. То в мене машина поламалась, акцент. Серйозно так. Там якісь свічі, щось таке понакидав. І, в общем, поки <laughs> гараж пустий, машин немає, вирішив позамітати. Позамітав. Що хотів сказати, що в металевому гаражі такому дуже тяжко підтримувати чистоту. Машина один раз заїхала, це ще машину тут не ставлю, тільки буквально там на ремонт якийсь заїжджаю раз в місяць. Скільки грязі наноситься, він взагалі не герметичний. Грязь повсюду, слимаки всякі. І ще з ямою теж. Ці доски, звісно, вентиляції немає, трошки напітали влаги. Я їх лобзиком, у мене Дніпроемовський є, трошки попідпилював так краї. А то вони реально трошки розширилися, набрали влагу. Літом було сухо, зараз трошки повздувалися. Ну, вже як є, яма стоїть, в принципі, мене влаштовує під мої задачі. Я ходити по ній можу. Трошки гнеться, ну машиною не проїдеш. Ну, так це робилось чисто для дітей, там, на всякий случай, щоб самому десь ногою просто десь не впасти, стать десь случайно. В общем, якось так трошки навожу чистоту. Куча грандіозних планів всяких. Ще там обслуживання мотоцикла, воно куча запчастей, масла, фільтра, все заказано, в общем, надо робити. Другі там машину. Ну, в общем, все, буду йти вечерять, вже почти 7 годин. Дитину на тренування ще завіз. На пошті був, Епіцентр. Масло забрав. В общем, куча справ. Таке, потрошку хотів про гаражик ще розказати.